Тож, Младене, паузу на матчі збірних заповнили сьогодні двохсторонкою. Наскільки інформативною вона виявилася для вас?
Так, працюємо, багато молоді у нас і вирішили змішати склади і зіграти такий спаринг. Для нас важливо отримати навантаження для хлопців і підтримати форму, бо залишилось у нас 4 дуже важливих матчі. І так готуємося до наступного матчу з Карпатами, бо у нас 4 збірника, які немає, і є трохи травмовані, але надіємося, що вже на Карпати будемо максимально настроєні, налаштовані і готові к матчу.
От ви пригадали про велику кількість травмованих. Чи пов'язана якраз таки велика кількість юних футболістів сьогодні у двохсторонці з тим, що багато хто з основи просто відсутній?
Так, відсутні, як я говорив, збірники є травмовані, і ми працюємо з молоддю. Для них це дуже гарний шанс працювати з нами і показати себе.
От конкретно по комусь можете сказати, там які терміни відновлення, можливо, вже є якась інформація?
Ну, нема таких там точно там сказати, що є процес відновлення і надіємося, що як можна скоріше будуть хлопці з нами.
От наразі в чемпіонаті є невелика серія без перемог, так? Наскільки це тисне, чи десь, можливо, вдалося хлопців трошечки відволікти від цього результату, щоб так в більш піднесеному настрої підготуватися до заключної частини року?
Ну так, серйозно порозмовляли з хлопцем після останнього матчу, і у нас є дуже важливі матчі до паузи, ну, зимньої, і максимально налаштовуємося і працюємо далі. Іншого виходу у нас немає.
Матч з Карпатами, Владислав Лупашко добре знайомий вам наставник, Богдан Шуст так само є у тренерському складі. Наскільки це стане фактором, який допоможе, чи, можливо, і навпаки, і вони десь ваш стиль краще знають?
Ну, так, ми всі знайомі і секрету, може, немає. Ну, я думаю, буде дуже цікавий матч, і завжди во Львові приходять вболівальники, і там дуже приємно грати на стадіоні України.